Всім вітання, друзі! Трошки рекламного інформативного відео. Хочу порекомендувати мого хорошого знайомого, який займається сонячними панелями, станціями і так далі. А тут вам покажу короткі нарізки роботи хлопців.
Так, от у нас така 50 кВт станція. На рівний, майже рівний дах. Але тако все гарно виставили. Ще не все, ще трохи лишилося, але от така у нас ситуація. Така у нас станція 15 кВт. Сокільники. О, тут панельки. Тут панельки. Тут кабеля пішли. Заземлення. Так мають бути кабеля кинуті. Все підцеплено, все так як має бути. Там пішли до інвертора. 11 стовбів. Виставлені ідеально. І по верху, і по всьому. Дивіться, чітко. Оп. Оп.
Хлопці займаються по всій Львівській області, так що звертайтеся, це зараз актуальна тема. Як ви бачите, виконують свою роботу якісно, ось щитки розведені, ось самі панелі, конструкції і так далі. Всі номера ось тут і також залишу в описі під відео.